Як безпечно користуватися презервативом? Презерватив є одним із твоїх найважливіших робочих інструментів. Користуватися ним легко. Тим не менш, ой лишенько може трапитися завжди. Ось кілька порад і підказок, щоб переконатися, що ти добре захищена. Вибір. Є презервативи різних розмірів і міцності. Вибір правильного розміру важливий, щоб презерватив не зісковзнув або не порвався. Тому переконайся, що у тебе завжди є широкий вибір. Особливо при анальному сексі пеніс потрапляє в сідниці, тому використовуй більш товстий і більш стійкий презерватив. Перед застосуванням. При покупці переконайся, що твій презерватив має тестовий номер С Е і зважай на термін придатності. Зберігай презервативи подалі від світла та тепла. Упаковка повинна мати повітряну подушку. Якщо презерватив пошкоджений, не використовуй його або викинь геть. Використання змазки полегшує проникнення та знижує ризик розриву презерватива. Використовуй змазки лише на водній або силіконовій основі, оскільки інші креми та мазі можуть пошкодити презерватив. Для застосування. Обережно вийми презерватив із упаковки та надінь його, коли пеніс стане твердим. Сосок повинен бути вгорі, а кільце для згортання зовні. Тоді у тебе правильний презерватив. Буде безпечніше, якщо ти накрутиш його на пеніс і вставиш самостійно. Під час сексу регулярно перевіряй, чи презерватив все ще на місці, особливо в положенні раком або взагалі при зміні положення. Після сексу використовуй презерватив на котушці, коли пеніс витягується з піхви або сідниці. Переходячи між анальним, оральним і вагінальним положеннями, я рекомендую тобі завжди використовувати новий презерватив. І навіть якщо так безпечніше, ніколи не використовуй два презервативи одночасно. Також ніяких фемідомів з презервативом. Вони можуть легше порватися, а ми цього не хочемо. Після цього вимий руки, тому що при інфекціях, що передаються статевим шляхом, можна заразитися і через шкіру. А якщо мене хтось запитає, ти робиш це без презерватива? Ні, я не дозволю тобі вести зі мною переговори або дискутувати. Презерватив захищає мене не тільки від вагітності, а й від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Для мене важливо моє здоров'я. Тому вибач, але я працюю тільки з презервативом.